Але десь тільки через рік я взагалі почала, ну там, типу, повертатися до життя, можна так сказати.
Мгм. Мгм.
І весь цей час ми там десь, ну, ми спочатку ми десь, ну, десь місяць були разом, потім Катя поїхала, ми були в одній країні, тільки в різних місцях, і ми пересікалися, і, і, так, і ми потрошки, знаєте, ми як калібрувалися, ну, типу, як ти, як ти, да?
Були разом? Були разом. Разом. Ага.
І ми дивилися, як, ем, як кожна з нас себе почуває, ми ділилися своїми станами, і можна було посидіти і просто і помовчати, і просто і поплакати, і що ми і робили. Ми, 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 пер, ми перші, до речі, перший, перший тиждень ми просто плакали. Ми підходили, ми плакали, ми підходили одна до одного, обіймали, плакали, плакали і готували їжу дітям.
Плакали. М- да, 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 ми. І готували їжу дітям.
Ми навіть не, роз, не розмовляли тоді. Потім там вже ти обираєш, чи ти залишаєшся у цьому стані і продовжуєш у цьому стані, там накоплюєш агресію внутрішню, там підкормлюєш там ненависть внутрішню і так далі. Чи ти можеш а, якось собі допомогти? Катя, до речі, вона швидше, ніж я, повернулася.
Бо в мене є підприємницька жилочка.
Да.
На початку я сказала, в якийсь момент, після двох тижнів я сказала, так, мабуть, ніхто не розуміє з дітей, що сталося. Я така, діти, слухайте, ми, ми, ваші мами вирішили таке.
Да. Ваші мами